Не всі будуть за тебе, і це нормально треба сприймати. Сьогодні читав Євангеліє від Луки, шостий розділ, і знаєш, що здивувало? Книжники і фарисеї стежили, аби знайти звинувачення проти Ісуса. Стежили, щоб знайти звинувачення. Іноді люди можуть бачити добро, бачити Боже чудо, і все одно залишитись не просто байдужими, більше того, можуть навіть обуритися або ненавидіти. Ісус, по суті, зцілює чоловіка з засохлою рукою. Це субота і синагога, і поруч фарисеї. Не для того, щоб поклонитися, не для того, щоб Бога славити, а щоб звинуватити. Вони навіть, друзі, вірили, що Ісус може зробити чудо. Знали, що Він по доброті своїй буде це робити, знали Його силу, але замість подиву, слави Божої, звинувачення і претензії. По суті, одна й та ж сама подія, один і той самий наш Господь Ісус, але серця різні. Бо справа ж не в тому, що ти робиш, а, мабуть, в тому, як люди тебе сприймають. У людей заздалегідь часто є свої окуляри, своє сприйняття тебе. Якщо ти їм не подобаєшся, то факти вони підберуть. І ось головна істина, яку сьогодні для себе відкрив. У твоєму житті завжди будуть люди, які попередньо налаштовані проти тебе. Їм не треба фактів. Вони вже вирішили. Не тому, що ти щось зробив, а тому, що твоє існування саме по собі – це докір їхній порожнечі серцевій. Тому не бійся цього, бо навіть Ісус не всім догодив. Твоя, по суті, ціль – це догодити Богові, а не людям. І якщо ти Богові догоджаєш, нема різниці, кому ти не догодив. В твоєму житті буде, по суті, чотири типу людей. Ти їх маєш розрізняти чітко. Перші люди – це ті, хто за тебе. Принципово ти їм подобаєшся. Вони бачать твоє серце, вони не шукають помилок, вони моляться за тебе. Їх цінуй особливо. Це твоя сім'я, твій тил, це Божий дар, це, по суті, благодатні люди в твоєму житті. Дуже сильно їх цінуй. Друга категорія людей – це ті, хто за те, за що і ти. Ідеологічно. За що ти, за те й вони. Вони поділяють, по суті, твої цінності, поки ви йдете в одному напрямку разом. Це чудові союзники. Але коли шляхи будуть розходитися, приймай це дуже спокійно. Дехто посланий тобі лише на певний відрізок шляху. Це теж правда. А є третя категорія людей. Це дуже цікаві люди. Це люди ті, хто проти того, проти чого і ти.
Ці люди ідейні опоненти того, проти чого ти виступаєш в житті. Тобто, наприклад, ти борешся проти наркоалкозалежності, або ти борешся проти сирітства в Україні. І ти проти чогось борешся, вони з тобою разом борються, вони пакетом з тобою. З ними ти можеш мати спільноту, спільну боротьбу. І навіть якщо не маєш близьких стосунків, для створення єдності часом необхідний образ спільного, скажімо так, ворога. І правда у тому, що саме протидія чомусь спільному згуртовує часто людей, часом навіть, скажу так, сильніше, ніж спільна мета. Угу. А є четверта група людей. Люди з таким запахом Юди. Це ті, хто просто проти тебе завжди. Без причини, без логіки. Їм не потрібна правда, вони шукають привід. Не витрачай на них, друже, серце своє. Навіть Ісус з його ідеальним характером і потужною аргументацією не пояснював себе тим, хто не хотів чути. Апостол Павло каже геніальну ідею: якби я і далі догоджав людям, то не був би рабом Христовим. Коли Бог твоя аудиторія, тоді оплески людей уже не потрібні. Тож, якщо тебе не всі розуміють, не спіши засмучуватися. Буває так, що упереджені люди – це найкраще дзеркало твоєї вірності, бо коли ти залишаєшся вірним під тиском, Бог бачить, і цього вже достатньо.